Скільки калорій можна спалити, просто лежачи у спа-басейні? Звучить як жарт, але це чиста фізіологія. Коли ви занурюєтесь у теплу воду, тіло автоматично починає працювати, судини розширюються, серце б'ється швидше, обмін речовин прискорюється. Гідромасаж діє як природний тренажер, вода створює опір, м'язи мікроскопічно скорочуються, навіть якщо ви не рухаєтесь. Дослідження показують, 30 хвилин у спа можуть замінити легку кардіопрогулянку або півгодини йоги. І це без поту, без залу, без черг на біговій доріжці. А ще гідромасаж стимулює вироблення ендорфінів, гормонів щастя. Тому тренування у воді приносить не втому, а задоволення. Ідеально, правда? У SpaGalaxy ми знаємо, як зробити так, щоб ваш басейн працював на ваше тіло, настрій і красу. Тепло, масаж, релакс і мінус кілька сотень калорій. Тож, якщо шукаєте спосіб залишатись у формі без фітнес-клубу, власний спа-басейн – це ваш новий формат спортзалу вдома. Замовляйте спа у SpaGalaxy, оберіть модель для фігури та настрою, і нехай вода працює замість вас. Підписуйтесь, щоб дізнаватися більше лайфхаків, як схуднути, просто відпочиваючи.